Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні зробимо заміри наших тюльпанчиків. Бачите, як вони вже підросли. А також я вам покажу, якою водичкою я поливаю. Тобто, як я розвожу удобрення і е, які показники по ес сі. І так, зараз показую. Так, це у мене набрана звичайна вода. У мене є ось такий е, прилад Т С Д-метр. І ми зараз будемо звіряти. Так, е, для... От зараз я включаю, бачите, по нулям. Вставляю воду, і у нас три сорок шість, три сорок сім. Ага, не видно. Ну, от зараз. Ну, показник три сорок шість, три сорок сім. А нам для полива потрібно, щоб воно було від одиниці до півтора. Це солі, тому ми будемо використовувати кальцієву селітру двадцять грам на десять літрів води. Тут у мене п'ять грам, ой, п'ять літрів, тому я буду використовувати десь п'ять грам. От я проміряла, у мене тут іде два грама. От зараз ми, от я, допустимо так, дві кришечки. І зараз я це перемішаю. Так, мабуть, достатньо. І тепер будемо заново заміряти. Тепер у нас один нуль два. Так, стойте зараз ще. Ще раз. один нуль три. один нуль три. Просто ідеально. І тепер такою водичкою ми поливаємо наші тюльпанчики. Але перед початком поливу я хочу заміряти. Так, яка у мене зараз температура? вісімнадцять градусів. Трошки забагато, я зараз виключила вже е, опалення, щоб трошки поменшало. І вологість десь п'ятдесят, п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Ну, зараз вологість підніметься, тому що ми будемо поливати. Але перед поливом все ж таки давайте ми з вами заміряємо. Беру вже сантиметр, тому що вже лінійки нам замало. І так, Це у нас от від нас Yellow Master. Ну, ось дивіться, вже сама висока. Вже сама висока. двадцять одна. двадцять одна. Ось є трішки поменше. сімнадцять, чотирнадцять, дев'ять. Так, ну це у нас Yellow Master. Красавиця. А тепер дивіться, ось у нас рюшка. Зараз, зараз ми її проміряємо. двадцять п'ять, двадцять шість. І це не сама завелика. Зараз я поміряю саму велику. тридцять. От це красота. тридцять. Так, але, як бачите, оцей сорт White Flag все ж таки мене трошки підводить. Підводить вже, звісно, вже пішли, пішли рости, але не всі. Не всі. Ось тут у мене так і не виліз. Тут ось маленька, отут теж нема, дітка росте, а там нема. Ну, така бідося. Так, ну, міряємо. чотирнадцять, чотирнадцять, одинадцять. Ну і, і маленька три. три, два, ну таке, таке чорті що. Ну що ж поробиш, будемо викручуватись як є. Томпус. Гляньте, які красапольки розкриваються. Так, помощники мяукають, просяться. сімнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. І от сама завелика двадцять, ну-ка, ще стойте, двадцять одна. Так, дуже гарно. Вот у нас сорт красний, червоний піончик. Подивимось. одинадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Ось сама велика. двадцять одна. Це флешпоінт. Флешпоінт, ну такі. Мені дуже подобається. Отут прямо, вон, бачите, бачите, воно вже як вагітна. Вау, зразу видно, де вже квіточка. Ось вона квіточка, ось вона прямо прощупується. Красапулька. Ось бачите, ось вона. Прямо їх прощупуєш, ці квіточки. Мені так подобається, коли ти їх отак щупаєш, і вони як вагітні. На якій стадії? Так, ну і наш мілкшейк.
Так, зараз вісімнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Дуже-дуже гарний результат, я вважаю. Так, ну тепер я буду поливати, але я ще хотіла вам показати. Я оцей мой не дуже гарний сорт White Flag. Щось мені він не, не подобається. Я вже теж занесла, вже пішла, почала вигонку на восьме березня. І бачите, що він, да, він вже у мене трошки позеленішав. Ну, бачите, із-за цього, що воно нерівномірне. Тут є, є, є. Ось тут нема. Ось тут нема росточка, ось нема, ось нема. Ну, таке, бачите, казна що. Ось тут, от, подивіться, які здорові. Нема, нема, нема. Нема, дітка є, нема. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Оце занесла трошки раніше. Буду зривати і в камеру вкладати ті, що вже достигли. А ці будемо далі виганяти. Ну що ж, тепер я поливаю. А вам всього доброго. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, дивитесь мій канал. Будь ласочка, пишіть мені коментарі. Буду дуже рада відповісти на любі ваші питання. Все, до побачення.